Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. В нас сьогодні мега потужні новини для українців з будь-якої точки світу, і зараз ви зрозумієте, чому. Ми сьогодні розберемо дуже багато цікавих і важливих аспектів, тож дивіться це відео до кінця, ставте свої лайки, підтримуйте його підпискою, коментарем. Дякую кожному з вас за підтримку. І хотів би я почати в першу чергу з питання, чи будуть відбуватись вибори в Україні, можливо, найближчим часом, можливо, ні. Є думка експерта, яка чітко показує, що ніхто ніяких виборів не збирається проводити, і ніхто до них навіть не готується, а навпаки створюються перепони. Ми зараз подивимося це, потім поговоримо про те, як ТЦКшники просто брешать людям в очі, а на кінець також поговоримо про те, чому українці з-за кордону точно не повернуться, бо бачать, що відбувається з тими, хто залишається на сьогоднішній день в Україні.
Зараз, дивіться, от з реєстром виборців. Немає реєстру виборців, нема виборів. От що б вам не розказували, які б не були наміри, ідеї, от просто його фізично немає. Ну, як, вибачте, без тарілки не можна і супу поїсти, або без супу. Ну, от не вийде. Щоб зробити реєстр виборців, потрібно мінімум. Я думаю, ну, це ще треба ж сервера закупити, тендера на них провести. Це 2 місяці тільки на тендера.
Ми це побачимо, так?
Коротше, півроку мінімум. Це треба виділити гроші, провести роботи. На даний момент нічого цього фізично не здійснюється, тому я вам кажу, от історії про там березень, травень, літо, це все...
Осінь 2025 року, до речі,
Якщо цією роботою підготовчою зайнятися заздалегідь, то можливо, але це Кабінет міністрів має дати відповідні доручення і розпорядження. Цього не відбувається, тому от просто констатуємо факт. Хто б з депутатів що не розповідав, до осені виборів бути не може, в принципі. Далі вже, якщо складуться зірки, це ще ж цю роботу, вибачте, не просто треба зробити, її треба нормально зробити. Це величезна обсяг роботи. Спеціалісти потрібні. Їх ще пошукати треба, щоб це все організувати. Але переходимо тепер до виборчого законодавства. Не було ще в історії України сучасної виборів під час війни. Тому, очевидно, законодавство має відповідати потребам, перш за все, безпеки.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі.
Бачимо, що відповідне рішення про підготовку до виборів має займатися Кабінет міністрів. Але скажіть мені, будь ласка, чи вигідно Кабінету міністрів України зараз цим займатися? Звісно ж, ні. Бо чим довше не буде починатись підготовка до виборів, тим довше навіть після закінчення війни, навіть після того, коли вже не буде жодних відмазок, вони зможуть ще залишатися в своїх кріслах і вирішувати свої питання. Бо допоки не відбудуться нові вибори, нинішній Кабінет міністрів буде залишатись при владі. І, звісно ж, їм це все невигідно. А також на питання, хто має займатися там підготовкою виборів і так далі, я хочу нагадати, що Центральна виборча комісія і, в принципі, виборчі комісії по всій Україні Отримують щомісяця свої заробітні плати, і вони там досить великі, ми про це говорили, про цю статистику в окремому відео, де вони отримують там близько 100 тисяч гривень щомісячно за свою роботу, яка взагалі не робиться. І скажіть мені, хто б з вас не хотів би отримувати 50, 80, 90, 100 тисяч гривень за те, що вам абсолютно нічого не треба робити. І це кошти з податків, які сплачують українці, з податків, які можна було б використати на щось інше. Але в нас виходить, знаєте, так, що той, хто заробляє 15 тисяч гривень в місяць, має віддавати частинку своєї заробітної плати для того, щоб ті, хто абсолютно ніхрена не робить, отримували 100 тисяч. І, на жаль, це дуже і дуже серйозна проблема, яка показує ту глибину проблеми, яка на сьогоднішній день, на жаль, є в Україні. Далі. Всі ми знаємо, що відбувається в Україні бусифікація, всі ми знаємо, як поводять себе представники ТЦК, як вони просто землі під собою не відчувають. І, в принципі, це роблять всі, хто має бодай трошечки якоїсь влади. І тут на досить таке обширне інтерв'ю вийшла начальниця РТЦК та СП в Києві Лариса Козак, коментуючи питання бусифікації. І вона розказує про те, що зазвичай такі дії вчиняються до порушників правил військового обліку, коли замість того, аби приїхати до ТЦК, вони починають опиратися. І давайте зараз її послухаємо, а потім поговоримо, так, що, ну, типу, от всі оці заяви, я не знаю, на кого вони розраховані, але це просто лапша українцям на вуха. Лапша українцям на вуха. Я не знаю, для кого це робиться, але однозначно, якщо робиться, то, скоріш за все, їх політтехнологи розуміють, що це на когось працює.
Це дійсно законодавчо врегульовано. Те, що ми бачимо, мережа
Бусифікація в нас виявляється законодавчо врегульована, і виявляється, що Конституція України не має абсолютно ніякого сенсу, в якій написано, що військові формування, якими являються ТЦК та СП, не можуть бути використані для обмеження прав та свобод громадян України. Це може робити поліція, так? Але цього не може робити ТЦК. І то в поліції на це мають бути дуже серйозні причини. А те, чим займаються ТЦК, це взагалі абсолютно ніяким ні законом, ні Конституцією не передбачено, а передбачено зовсім протилежне. Але от такі, як вона, які заробляють на цьому просто шалені гроші, будуть виходити і лапшичку надівати вам на вушка.
По-перше, якщо ми хочемо прокоментувати дії співробітників ТЦК, то тут, звичайно, треба дивитися повні відео. На моїй практиці що відбувається? Громадяни, які перебувають у розшуку, і про це є дійсно встановлений
Розшук. Розшук ТЦК. Хто це взагалі придумав? Для мене все життя розшук – це коли людина зробила комусь погано, порушила якось серйозно закон, і це нашкодило чийомусь життю або здоров'ю, так? Або якомусь добробуту, оце людина, яка подається в розшук. А оці всі розшуки, які придумали вже зараз ТЦК, ну це просто абсурд, який вони самі собі видумали і придумали слово ухилянти, і тепер цим всім покривають свої злочини.
факт передачі повідомлення до компетентних органів Національної поліції, їм пропонується добровільно прослідувати до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для оновлення даних
Їм пропонується, вони можуть від цього відмовитись. Оці всі ТЦКшники, які ходять, це групи оповіщення, це не групи доставки до ТЦК. Якщо людина не хоче, то їй можуть виписати повістку, і вона має прийти. Якщо людина не приходить, то є вже законодавство, яке має працювати. Але точно не ламати руки, не ламати ноги, не бити цих людей і тим паче не тримати їх на підвалах в ТЦК.
або усунення тих перешкод, які, скажімо так, сприяли передачі їх в розшук. В разі, якщо громадянин чинить злісну непокору, я повторюю,
Злісна непокора.
або працівникам поліції, або співробітникам ТЦК, про це є теж відповідна норма в Кодексі України про
А що відбувається, що таке злісна непокора, а що таке незлісна непокора? От в чому різниця? Злісна непокора, коли людина просто каже, я не хочу з вами нікуди йти, в мене є свої справи, я йду на роботу. Це вже рахується злісною непокорою? А що ж тоді незлісна непокора? Бачимо, що такого немає. Просто якщо ти не хочеш, зараз тебе зупинили, просто зловили як якусь дичину і запхали в буса, і якщо ти цьому опираєшся, то це злісна непокора.
адміністративні правопорушення, яка дозволяє співробітнику поліції здійснити під протокол адміністративне затримання такого громадянина, що має певний термін,
Ніхто не робить ніяких протоколів, людей просто відловлюють як тварюк.
тобто до 3 годин. І в разі, якщо громадянин чинить непокору із застосуванням фізичного впливу до військовослужбовця, в тому
Я не бачив ні одного відео, де б цивільні, яких просто ловлять на вулиці, перші починали чинити якісь фізичні дії в сторону працівників ТЦК або працівників поліції. Немає жодного зафіксованого випадку. Все, що відбувається, відбувається вже після того, як ТЦКшники починають розпускати руки.
числі Термін такого затримання може тривати навіть 3 доби. Якщо ми говоримо саме про ті ролики, коли люди, як кажеться, громадськості, да, насильно поміщаються в якісь транспортні засоби, то якщо розбирати їх повною картиною, це було непокора, це був адміністративний протокол про затримання. І
Знаєте, от всі такі, хто роблять такі заяви, для мене це як вчора ми з вами також в відео розглядали, коли малолітні мажори, які натворили дуже багато ділов в Києві, так, їх поліція також вийшла, речниця поліції, і сказала, що ви всі дураки, що ви там в інтернеті бачили, ми не знаємо, але там все виглядало зовсім по-іншому. І ці нам розказують точно так само, що все, що ви бачите в інтернеті, це все дурниці. Все, що ви бачите самостійно на вулиці, це також дурниці. Ви не так зрозуміли. І чітко видно, що українців тримають просто за дурачків. От я це по-другому назвати, на жаль, не можу.
відповідно, звичайно, на людину після доставлення до органів Національної поліції або ТЦК накладається відповідне адміністративне стягнення у вигляді штрафу або санкції такої статті, яка передбачена Кодексом України про адміністративні затримання. Дійсно, це практикується, це є, і це один із механізмів
Чому вона тут розказує одне, а навіть військові, до яких привозять бусифікованих людей, говорять, що приїжджають косі, хворі і так далі, які не проходили взагалі в ВЛК, нічого не підписували, їх просто туди тупо загнали. От вона чомусь про це не говорить, і вона це тупо ігнорує. От нахрена взагалі виходити на якісь такі брифінги і там оце втирати, якщо ти не готова до адекватних відповідей. І я не знаю, де набирають цих ряжених людей, я не хочу їх називати якимись гіршими словами, ряжених людей, яких просто випускають в ефір для того, щоб вони мололи якісь дурниці, які абсолютно ніяк не співставні з реальністю.
законодавчого врегулювання. Але, знову ж таки, не так мобілізації, як, скажімо так, усунення порушень зі сторони громадян, які тим чи іншим чином ігнорують правила, встановлені
Громадяни погані, ТЦКшники хороші. Запам'ятайте, ось так. Коли наступний раз ви будете бачити, як когось будуть крутити, або якщо вас будуть крутити, то ви пам'ятаєте, ви зразу собі в голові тримайте, що це ви погані, а ТЦКшники хороші. Вони роблять все як треба. Далі. Вона так досить обширно це все розповідала, так? Далі вона наступне, що говорить, що ТЦК не мають права забирати мобільні телефони в громадян, але можуть обмежити зони їх використання. Так? Саме тому є просто тисячі повідомлень про те, що людина не виходить на зв'язок. Її забрали ТЦКшники, вона не виходить на зв'язок, телефон виключений або просто не бере трубку. Так? І що ж говорить власне пані Лариса, яка є заступницею начальника РТЦК та СП в Києві. І ми розуміємо, що заступник РТЦК, як і керівник РТЦК, це дуже рибні такі місця, де можна заробляти дуже багато грошей. Але, звісно ж, вам про це знати не потрібно.
Одразу кажу, забирати засоби стільникового зв'язку територіальний центр комплектування права не мають, але треба враховувати, що саме приміщення РТЦК – це режимний об'єкт. Там проводиться робота відповідно із документообігом певної категорованого грифу, також там відповідні бази, комп'ютера, які теж мають обмежений доступ. Тому законною вимогою співробітника ТЦК або військовослужбовця буде якраз визначити місце спілкування для військовозобов'язаного громадянина в приміщенні. Таке приміщення в кожному районному територіальному центрі має бути. Тому забрати засоби стільникового зв'язку – ні, РТЦК такого права не має, обмежити
Такого права немає, але трошечки має. Бачите, от якось так це виглядає на сьогоднішній день.
так, спілкування лише у відведених для цього місцях, тому що деякі кабінети, вони дійсно категоровані і проводити там роботу із засобами стільникового зв'язку, які мають певне випромінювання, це заборонено навіть нам. Навіть
От, навіть їм заборонено, так, і все те, що ви бачили в інтернеті, і всі ці повідомлення про те, що людей тупо викрадають, потім через поліцію вже дізнаються, що ці люди вже десь в навчальних центрах, про це ніхто не говорить. Звісно, вам це також знати цього не потрібно. Також вона ж, от на днях був випадок, так, бо вона тут розказує про те, що ті, кого мобілізують, мають до 2 місяців на вирішення своїх справ. Так? Але зовсім нещодавно був випадок, коли і він розлетівся по інтернету про те, що в чоловіка кіт був вдома закритий, без їжі, без води цілих 6 днів, допоки його не спасли зоозахисники. І їй також задали це питання, і як вона на нього відповідає. Тут от можна побачити по всіх цих її висловах, що вона намагається якось віляти-петляти, але від тих фактів, які вже зараз існують, відпетляти неможливо. Тому я взагалі не розумію, нахріна вона вийшла на цей брифінг.
це, можливо, ви хочете зацитувати нещодавно ролик Фейсбука «Зоопатруль», коли громадянин казав, тільки він про це казав, що йому 6 днів
Громадяни погані, ТЦК хороші. Далі запам'ятовуйте це, бо нам це вже говорять дуже довго.
не дозволяли передати ключі, їздили відповідно волонтери, забирали ті ключі з Десни. Це ви про цей випадок.
Ну, як один із прикладів.
Із досвіду свого підпорядкованого районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки я хочу сказати, мені такі випадки невідомі. Ні щодо неможливості громадян поспілкуватися із родичами, ні щодо вирішення якихось
У мене таке відчуття, от їй такі випадки невідомі, я буду виключати цю херню, бо те, що вона розказує, в мене вже вуха болять від кількості лапші, яка на них висить після перегляду цих трьох коротеньких відеороликів. В загальному бачимо, що з бусифікацією ніхто робити не хоче, все буде продовжуватись, і всі ті заяви народних депутатів, різних експертів, різних слідчих комісій, вони абсолютно ні на що не повпливають, бо там шалені гроші, всі вже давно знають, що від ТЦК можна відкупитись, аби тільки було чим. І вони землі під ногами не відчувають, і ось такі жіночки, майор вона ще й в званні, вони будуть виходити і розказувати вам, що це ви дураки, так? А потім вони будуть створювати нові міністерства повернення українців і приїжджати за кордон і розказувати: повертайтесь сюди. От. І я не знаю, можливо, ці заяви вони поширюються і вони потрібні саме для українців, які знаходяться за кордоном, які там не слідкують за новинами. Так? І щоб вони розуміли, що ні, от в Україні все ок. Не ок, це повна херня, це повна брехня, все, що вона говорить. Абсолютно все, що вона говорить, це повна брехня. І також, як ми вже перейшли до теми про українців за кордоном, я би хотів якби подивитись на те, що може бути з українцями, якщо вони відкликнуться на, скажімо так, на прохання, я б вже сказав, нового міністерства повертатись зараз в Україну, бо вам там дадуть все. Роботу, житло, бронь від мобілізації. Тільки повертайтесь. Зараз, якби так, це все можна вже проаналізувати, що буде з цими українцями відбуватись. Треба подивитись просто на тих внутрішньо переселених осіб, які залишаються до сьогоднішнього дня в Україні. Ми навіть не говоримо про те, що шалена їх кількість повертається назад на окуповані території, а ми просто говоримо навіть про... Бо нам розказують, що житло ВПО дають, також компенсують кошти по програмі відшкодування за зруйноване житло на окупованих територіях або в зоні бойових дій. І давайте також послухаємо зараз Петра Андрющенка, який є керівник Центру вивчення окупації України. Бо, в принципі, дуже красномовно він про це все говорить.
Ну, по-перше, тому що нема за що. Перший внесок там ніхто не відміняв єОселі для початку. А де взяти людям з перший внесок з Маріуполя, які втратили все, я, чесно кажучи, не знаю. Тим паче, там були дуже великі проблеми зі стартом цієї програми, і вона не стосувалась на початку людей ВПО, в першу чергу, з окупованих територій. Це означає, що люди, навіть ті малі гроші, які вони спромоглися вивезти з окупованих територій, коли евакуювались, вони їх витратили на власний облаштунок. Тобто на сьогоднішній день ця програма просто недоступна внутрішньо переміщеним особам з окупованих територій.
Тому її наявність — це добре, вона буде працювати добре для наших ветеранів, вона буде добре працювати для молоді, для внутрішньо переміщених осіб вона буде працювати там до 10%, які змогли відновити своє життя і влаштуватися на роботу наново. А дедалі, знову ж таки, ми стискаємося всі це саме. Воно все звучить добре, да, от про що ми з вами починали, але на практиці воно для ВПО не працює, по суті. От коли ми навчимось нарешті, я маю на увазі на рівні держави, не анонсувати щось, а що воно не працює, а подумаємо врешті-решт про людей і зробимо це так, щоб це дійсно запрацювало. Тому що в нас є ще одна програма, є оселя, це взагалі суцільна ганьба з точки зору людей з окупованих територій, тому що там люди отримують, ми виділяємо на цю програму мільярди гривень, там 15 мільярдів наприкінці року було спрямовано на цю програму, а люди з окупованих територій, от я наголошу, не можуть отримати жодної копійки за ці програми. Тобто, що це за такі ВПО, які отримують гроші за її відновлення, досі не зрозуміло нікому мені.
Пане Петре.
Більше відео.
Ми можемо чітко розуміти, що хто отримує ці гроші. Ці гроші просто тупо крадуться. Для того, щоб ті, хто знаходиться при владі, могли далі знаходитись при владі, і для того, щоб їх рівень життя тільки зростав. На жаль, це проходить якось так. Ну, це дуже сумно, це дуже неадекватно, але тим не менш, нічого з цим зробити не можна. І це чітка відповідь на питання, чи будуть українці з-за кордону повертатися і реагувати на ті заклики, які є, допоки буде все відбуватись так, як відбувається зараз. Я особисто думаю, що ні. Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Також дякую вам за лайки, за ваші підписки, за поширення цього відео. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.